Всім привіт! З вами, як завжди, я Floy. І в цьому відео я буду дивитися на три незакінчених порта G T A п'ять на ваші смартфони. Надіюсь, вам сподобається. Я трішечки приболів, так що, будь ласка, за, за те, щоб я виболів, поставте лайк.
І третє місце займає ось така G T A п'ять. Ми тут знаходимось в, в засніженому Янктоні, і тут не дуже багато чого можна і зробити. Тут немає, ось як ви бачите, зброї, взагалі немає її. І що тут можна робити, так це просто бігати або сісти в машину і поїздити по карті. Що я можу вам сказати про цю гру? Машину заносить в поворотах, в принципі, тому що лід. І ще тут є дуже цікаве місто, там, де ось пасхалка на того самого прибульця, вона теж тут є. А в принципі, ця гра просто щоб подивитися і може там показати друзям, що ви знаходитесь в Янктоні. Більш тут такого нічого не можна робити, тому я цю гру поставив на третє місце. А давайте зараз підемо далі. Друге місце. Я впевнений, що ті, хто хотіли пограти в G T A п'ять, то на своїх смартфонах, то точно натикалися на цей порт. Він не такий же, як із, і на третьому місці, але тут теж майже нічого робити. Ми бачимо, що тут вже трішечки є деталі, які зроблені проработаніше. Я поставив все на самі низькі, тому що в мене просто глючило, бо коли я знімаю, в мене глючить. Тут так же само, бачите, нема ніякої зброї, ем, тільки можна ось е, час зупиняти. Тут не можна е, ось от від першої особи грати, так само й нажимати телефон. Карти тут немає, але можна проїхатися так само ж на машині. Якщо, і цього порта вже вийшло відео е, оновлення, але ще його немає. Ось, бачите, тут карта не дуже велика, зроблена тільки дуже маленька частина, але якщо ми будемо тримати кулачки за самого розробника, то він нам дасть те, що ми хочемо, він нам дасть G T A. На жаль, ось я не знаю навіть, як це вам сказати. Отакий порт, він не дуже, звісно ж, підходить, то теж глюки, я не дуже його, чесно, рекомендую, але це краще, чим перший, тим, що тут трішечки, ну, можна поїздити трішечки краще. Тут ось ми бачимо, можна походити так само. І більш нічого не можу сказати про цей порт. І останній на сьогодні порт, самий найкращий, ось такий. Тут можна переодягатися. І тут ми граємо за Франкліна. Дуже цікаво, що ця людина старалася це все е, портірувати на телефони, але ж е, він закинув це. Шкода, бо міг би получитися дуже чудовий порт, але маємо те, що маємо. Тут можна переодягатися і ходити як хочемо. О, ось так я переодів, переодягнувся. Е, правда, трішечки ходимо криво, але це нічого. Про нього можна сказати набагато більше, тому що тут є чіт-коди, але вибачте, на жаль, я їх не знаю. Е, ще тут, тут та, теж немає зброї, на жаль, ні в якому порту не було зброї і в цьому немає. Але тут є і плюси. Е, тут можна міняти теж графіку, і це ось ще не все. В цьому порту ми також можемо вибирати одну із цих машин. Ну, це ще не все. Наприклад, я вибрав цю машину, її ще можна тюнінгувати під свій смак. Наприклад, я не знаю як. Наприклад, от така машина. І якщо ми зайдемо назад в гру, то ми побачимо, що ця машина збереглася і вона стала тюнінгованою. Можна на ній так, так покататися. Карти тут теж немає, але нічого, маємо те, що маємо. І взагалі тут можна переодягатися, таке ні в жодному порту не можна було робити, але в цьому можна. І мені здається, що на цьому треба вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і якщо ви хочете другу частину, щоб я так само зняв про порти, то напишіть про це в коментарях. Побачимось, друзі!